Я ще раз всіх вітаю, радий вас всіх бачити при доброму здоров'ї і гарному гуморі. Наш секретар дав відмашку і сказав, що все записується. Володя готовий все також записувати. І ще раз вас всіх вітаю з сьогоднішніми нашими черговими зборами. Дякую, що ви зібралися. З дев'яноста членів клубу прибуло шістдесят два. Які будуть е, думки? Я думаю, ті, хто прийшли, тим цікаво, і збори будемо проводити. Є більше половина.
Більше половини.
Значить, лічильну комісію вибирати нема потреби, доручимо секретарю, бо то не є звітно-виборні збори.
Правильно.
Е, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, опустити одноголосно. Прошу, запишіть. Е, мандати вам видали, в кого є мандати, можна їх піднімати, але я думаю, що можете і руку підняти, ми будемо бачити. Значить, на сьогоднішні збори ми виносили кілька запитань. Ну, планове питання – це звіт Валера Баба. Не спимо. Це звіт ради про те, що ми робили, як ми прожили цей рік. Я його буду вам доповідати, що ми робили і чим ми займалися, а також я надам слово нашим головам комітетів, які займалися. Ну, з тих, хто є і хто має що сказати, нема питань. Далі ми заслухаємо звіт ревізійної комісії. Надалі ми обговоримо план роботи на наступний рік, що ми будемо планувати, де ми будемо приймати участь і чим ми будемо займатися. І в кого які ще будуть пропозиції до порядку денного, що кого би цікавило, що би ми мали ще сьогодні обговорити на наступний рік? Так, слухаю.
Я думаю, стан сайту Л К К, тому що там проблеми з спамом. І я думаю, щось треба вирішити, або ми будемо якось.
Там, со- там совсем, совсем проблема. Надо новый сайт делать.
Стан сайту Л К К.
Ни от кого не зависящий.
Обговоримо це питання. Ще які будуть пропозиції до порядку денного? Я прошу зразу сказати, добре, зараз, е, тому що саме, що ми вносимо в план сьогоднішніх зборів, ми це обговорюємо.
У меня тільки маленькая информация.
Що по ходу виникне, ми просто не будемо обговорювати, не будемо тратити на той час, бо в плані ми сьогодні це не передбачали. Тобто люди можуть бути не готові доповідати і так далі. Ми можемо ще обговорити, якщо цікавить питання, ситуація взагалі, то, що ви до мене підходили, що в Затоці відбувалося, як це все відбувалося, засідання Ради. Якщо комусь то цікаво, я готовий включити план, ми можемо обговорити це. Так.
Ще питання таке, двісті-річчя святкування Шевченка, і нам треба прийняти якесь рішення на це на дві тисячі чотирнадцятий рік, тобто наші дії.
Ну, ми проінформуємо, ми це вже прийняли на Раді.
План роботи
Так, слухай, Григорій Михайлович.
Значить, у мене вперше, все-таки давайте обговоримо, я можу розказати, якщо буде цікаво, про Лозачіву, який буде на слідуючий.
Точно заочний чемпіонат України інформує.
Так. Да, я про можу коротко проінформувати.
Добре.
І ще, вчора мені позвонив Р п'ять Б Ц Болеслав Чиж, президент Тернопільський.
Так.
Він не змог приїхати, бо у них завтра збори.
Угу.
Просив, щоб я передав їх привітання.
Добре. Борис. Так, ще які пропозиції є?
У нас, у нас буде різне в програмі.
Нема. Можемо поговорити.
Сьогодні день зв'язку український.
Так. Ну і на завершення різне.
А, Іван, питали от по твоєму білетику, білетчику, де ти замовив ресторан?
Радіо і телебачення.
Хлопці питали мене, де ти замовив ресторан?
А, Рада не виділила кошти на ресторан, тому ми вирішили чаєм обійтись.
То є День працівників радіо і телебачення, якщо точно, щоб не путали.
Сьогодні. І день студента.
О, ні, то
Ну, студенти, студентки, ну, з Днем радіо українських працівників телебачення, якби був Мирослав Лукій, можна було там привітати.
Президент
Значить, перед, е, колеги, перед початком нашої роботи, ну і зрозуміло, нагородження і вітання ми приурочимо до звіту голів е, комітетів ка ве, О К В, і Володя буде звітувати спорт-робота, і будемо нагороджувати переможців е, цьогорічних е, перегонів. Значить, я би хотів зараз перед початком, поки я почну
Е, будь ласка, регламент давайте приймемо. Похвилинний, щоб не було демагогії.
регламент.
Е, я пропоную два, до двадцяти хвилин основному доповідачу, до п'яти хвилин виступаючим.
Нема питань. До першої години, до обіду закінчити. І до обіду закінчити. На протязі двох годин закінчити наші збори.
Ну, може і так.
Так, я би хотів привітати наших ювілярів спочатку. Якщо прибули і є, сьогодні буде приємно всім побачити і вручити привітання від нашого клубу Імшанецькому Владиславу Володимировичу, Р п'ять Василь Кіловат Радіо.
Я передав сьогодні.
Будь ласка, передайте.
Я його побачу через два дні.
Петриченко Валентин Євменович, У С п'ять Василь Анна Павло.
В К даже.
Я, я вам передав.
Будь ласка. І Хархаліса Євгена Юрійовича, У Р п'ять В К Д.
Є.
Михайло підійшов.
Скільки років?
Йому сьогодні повноліття якраз, людина перейшла шістдесят п'ять років. Я вас вітаю від всіх членів клубу, щоб ви так трималися і були з нами ще п'ятдесят літ, як мінімум, без замовлення. Будь ласка. А також е, хочу привітати Адамовського Ігоря Володимировича, О Р чотири Василь Галя.
Один з наших самих активних.
Це спонсори сьогоднішнього столу.